Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. Час дізнатися про головні події від наших кореспондентів. Що чекає вас у цьому випуску, дивіться далі. Обережно злодій. У Мукачеві обкрадають жінок. Зменшимо кількість пожеж. На Іршавщині відбулися відпрацювання ем ен ес. Павло Балога попереду. Результати соціологічних досліджень. Європейське бачення. Закарпатці про інтеграцію України в Є С. Серце для життя. У Мукачеві всім охочим міряли тиск. На хвилі Слатіна еф ем чергове презентаційне шоу. Не зошити і не ранці, а потужні ноутбуки. Дітям Рахівщини вручили потрібний дарунок. Справжні надії Карпат. На Хустщині змагалися шашкісти області. Один із найнепередбачуваніших виборчих округів номер сімдесят один із центром у місті Хуст вкотре опинився в полі зору соціологів. За словами заступника директора Карпатського центру полінгових досліджень соціолога Наталії Дячун, якби вибори відбулися сьогодні, то лідером перегонів став би Павло Балога – майже тридцять п'ять відсотків. Найближчих суперників він випереджає майже на дев'ять відсотків. Наталія Дячун підтвердила слова дніпропетровських та київських соціологів, що лідерські позиції не тільки перебрав, а й потужно закріпив за собою Павло Балога. Голова Закарпатської обласної ради Іван Балога звернувся з офіційним листом до надзвичайного і повноважного посла Угорщини в Україні пана Міхаля Байера, в якому звернув увагу на деякі проблеми жителів Закарпатської області при перетині українсько-угорського кордону. Цими днями в обласну раду надійшла відповідь на цей лист від надзвичайного посланника і повноважного міністра, тимчасового повіреного у справах посольства Угорщини в Києві Міклоша Мороца, в якій повідомляється, що про скарги закарпатців щодо труднощів перетину українсько-угорського кордону та необхідність його полегшення інформували компетентні органи Угорщини і висловлюють сподівання, що посольство сприятиме вирішенню цього питання. двадцять сім країн на сьогодні вже приєдналися на благо своїх держав до Європейського Союзу. Розвиток економіки, спільні ринки, впровадження спільного громадянства. Такі перспективи зустріли їх після цього сміливого кроку. Досить тривалий час уряд нашої держави вагається, чи потрібен Україні Європейський Союз, чого не скажеш про самих її громадян. Як ставляться до євроінтеграції закарпатці, дізнавалася Мар'яна Мартин.
Євросоюз – це об'єднання держав-членів європейських спільнот, мета якого – створення спільної зовнішньоекономічної політики, ринкових відносин, матеріальних благ. Історично склалося так, що раніше Закарпаття входило до складу європейських держав, а це значно вплинуло на ментальність його жителів.
двадцять дві держави, які, в склад яких входило Закарпаття, починаючи Від Великої Моравії, закінчуючи сьогоднішньої України. Власне, це було тим моментом, який вплинув на той фактор, що закарпатці стали толерантними, прагматично толерантними, тобто знають, чому вони здороваються з усіма, посміхаються і люблять.
Євросоюз передбачає значні перспективи, особливо в розвитку економічної сфери. Вже кілька років члени Є С – сусіди нашої держави – Чехія, Словаччина, Угорщина, Польща. Вони вирізняються стабільним економічним розвитком, а значить і на рівень життя, і безробіття тут не скаржаться. Те, що такі перспективи чекають і Україну, переконані і жителі Ужгорода.
Україні вперед до Євросоюзу.
В першу чергу економіка. А воно тягне за собою всі сфери.
Деякі жителі вважають, що основна проблема не в тому, чи потрібно це нашій державі, а чи потрібні ми там, за кордоном.
Я думаю, що зараз кожен за себе і там нас ніхто так не чекає. З такими об'яттями прийшли, і ми вам допоможемо.
Доброзичливі відносини з представниками Євросоюзу сьогодні вказують на те, що ми йому потрібні, і наша країна потребує такої підтримки. Та от краяни вважають, що уряд України своїми діями і законами тільки відтягує дату входження країни в Є С.
Ну, по-перше, наше правительство з корупційними діями. Це основне питання. Якщо б трошки по-інакшому поставити, не знаю, краще може дійсно молодіж пустити до, в парламент.
Я не впевнений, що вона вступить. Я хочу, щоб вона вступила, але не впевнений.
Як ви вважаєте, що заважає?
Ну, наша влада, скоріш за все, корупція і так далі.
Соціологи краю вважають, що проблема не така глобальна, головне – мета і бажання.
Дуже довго, консультативно, чітко нараз, одноразово відрізати, просто відрізати всі дискусії стосовно багатовекторності України, просто увійти в спільноту європейських країн, до якої ми вже долучені, і почати розвиватися в єдиному напрямі з Європою.
Нині все вказує на те, що жителі України готові поповнити прапор Є С ще однією зіркою, тобто стати членами Європи.
Більшість, абсолютна більшість е, олігархів, багатих людей дають учити своїх дітей в європейські школи і в європейські університети, аж ніяк не російські. А ведуть свої фінансові справи в абсолютній більшості і зберігають фінанси в європейських банках. Вони самі відповіли, тільки оскільки електорально схід і південь був завжди політично, історично із Росією, вони граються в цьому електоральному полі, хоча серцем, душою і кишенею вони в Європі.
На сьогодні двадцять сім країн вже об'єдналися на благо своїх держав. Географічно Україна знаходиться в центрі Європи і, на думку краян, нині в державі не таке хороше економічне становище, аби нехтувати шансом вступити до Є С.
Італія, Чеська Республіка та Велика Британія неохоче видають візи українцям. Про це повідомила керівник громадської ініціативи «Європа без бар'єрів» Ірина Сушко. Вона зазначила, що найбільше часу і зусиль необхідно для отримання італійської візи. Також експерти висловили стурбованість із приводу політики Великої Британії, яка уникає системних кроків у напрямку спрощення візових вимог і проводить найбільш закриту і непрозору візову політику серед країн-членів Є С. Згідно із моніторингом, найбільш дружньою виявилася консульська практика Угорщини, Польщі, Словаччини та Естонії. Ходити вулицями Мукачева стало небезпечно, особливо якщо ви жінка і у вас є золоті прикраси. Декілька пограбувань зафіксували представники правоохоронних органів за вересень. Цього разу грабують у мікрорайоні Росвигово. Дві жінки залишилися без прикрас, а одна без сумочки. Усі подробиці дізналася Ірина Грабко.
Звичайний вечір для жительки Мукачева перетворився на боротьбу за власне майно. Події розгортались в мікрорайоні Росвигово. Незважаючи на те, що на вулиці було темно, пора ще була зовсім не пізня, близько дев'ятої години вечора. Та ні цей факт, ні той факт, що на вулиці гуляли люди, не зупинили молодого злочинця. Ніби відчуваючи небезпеку, жінка міцно тримала свою сумочку і прямувала додому. Раптом вона відчула, як хтось ззаду схопив її за шию і намагався вирвати сумку. Заволодіти сумочкою злодію відразу не вдалося. Це вивело його з рівноваги, і він намагався вдарити жінку в обличчя. Вчасно відвернувшись, вона продовжувала тримати свою сумку та на мить втратила пильність, чимось скористався злочинець. Щоб не залишитись зовсім без здобичі, зірвав з шиї жінки золоту прикрасу і зник. Жінка відразу звернулась до міліції. Спілкуватися з журналістами погодилась тільки без камер і при умові, що її ім'я ми згадувати не будемо. Все це тільки тому, що зловмисника поки що розшукують. За словами правоохоронців, це не поодинокий випадок, коли на жінок нападають з метою пограбування.
Протягом липня-вересня до чергової частини Мукачівського міського відділу міліції надходило ряд ідентичних повідомлень про грабежі золотих ланцюжків. Також це були сумки, гаманці, мобільні телефони, тобто все те, що було зовні і чим легко заволодіти. Жертвами грабіжників у всіх випадках ставали жінки, адже саме жінки слабше і навряд чи наважаться наздоганяти самого грабіжника.
Пентагон і Росвигово – райони, де найчастіше траплялись напади. За останній місяць саме в Росвигові жертвами зловмисників стало троє жінок.
Працівниками сектору карного розшуку Мукачівського міського відділу міліції було затримано у мікрорайоні Пентагон міста Мукачева сімнадцятилітнього студента професійно-технічного училища, який спеціалізувався саме на грабежах золотих ланцюжків. Інший ряд випадків, які трапилися у мікрорайоні Росвигово, також ідентичні трохи між собою, це грабежі золотих ланцюжків та сумок. Тут жертвами грабіжника також ставали жінки.
До яких він підбігав або під'їжджав на велосипеді, зривав золоті ланцюжки і тікав.
Поки немає точної інформації про те, чи одна людина причетна до всіх трьох пограбувань. Міліціонери радять громадянам бути обачнішими.
Затримали посадових осіб кредитної спілки «Централь Старт». Аби виявити потерпілих, які постраждали від дій службових осіб цієї структури, в травні цього року ЗМІ опублікували оголошення з контактними номерами слідчої групи У М В С України в Закарпатській області. До правоохоронців звернулося триста дев'ять вкладників кредитної спілки «Централь Старт». Результатом цього стало призначення судово-економічної експертизи, згідно з висновком якої підтвердилося привласнення посадовими особами кредитної спілки майже півтора мільйона гривень із майже чотирнадцяти з половиною мільйонів вкладених. Тож цього року слідчі управління У М В С України в Закарпатській області порушили кримінальну справу вже щодо голови правління та бухгалтера-касира «Централь Старт» за фактом привласнення грошових коштів вкладників цієї кредитної спілки на загальну суму майже тринадцять мільйонів гривень. Тож наразі триває слідство. Про пожежі на Закарпатті цьогоріч говорили немало. По всіх районах області кількість загорань порівняно з минулим роком збільшилася мінімум удвічі. Переважно це були загорання сухої трави і чагарників через високу температуру. Проте непоодинокі випадки пожеж траплялися і в житловому секторі. Так, у селі Білки Іршавського району за цей рік сталося дев'ять пожеж замість минулорічної – одної. Через це прийняли рішення провести відпрацювання на території села. Як відбулася зустріч пожежників із населенням, знає Олена Смерека.
Найгарячішим для села виявився вересень. Майже половина пожеж трапилася саме цього місяця. Для попередження пожежонебезпечної ситуації в Іршавському районі провели спеціальне відпрацювання – територіальне управління Ем Ен Ес і Держтехногенбезпеки в Закарпатській області. Перед відпрацюванням із рятувальниками та пожежниками зустрівся сільський голова Білок.
Я вважаю, що потрібно проводити такі, такі навчання, такі роботи, роз'яснювати більше людям, тому що, як я вже сказав, що є зараз і багато погодні умови, коли велика температура, сухі трави ті з чагарників, як розказував Іван Омелянович, що недавно у нас на стадіоні по необережності люди, ну, вибрали картошку і підпалили бур'ян.
Каже, спеціалісти реагують на пожежі оперативно. Опісля наради провели урок пожежної безпеки для учнів четвертих-шостих класів, які потрапляють в групу найбільшого ризику. Спілкувалися активно, малеча розпитувала, як себе уберегти, а дехто навіть цікавився, як стати пожежником. Виявилося, що правила поведінки при пожежі школярі добре знають.
Викликати пожежників і е, якщо вихід закрив вогонь, закритися в ванні і Щілини обкласти мокрим рушником.
Далі школярам на подвір'ї продемонстрували пожежну машину. Роздавали також інформаційні листівки з правилами поводження з вогнем. Самі рятувальники кажуть, що профілактика перш за все, особливо серед дітей.
Одною з основних причин виникнення пожеж у населених пунктах району є така причина, як дитячі пустощі з вогнем. Значить, наша мета – довести до дітей вимоги пожежної безпеки і попередження надзвичайних ситуацій у побуті, щоб не допустити випадків виникнення пожеж.
Також провели інформаційну роботу серед населення. Наголошували на обережному поводженні з електроприладами, адже стара проводка зазвичай не витримує напруги. Часто причиною пожежі стають також каміни та неправильно встановлені або нечищені димоходи.
Населення дуже велике, і в зв'язку з тим у цьому році виникло дванадцять, дванадцять пожеж по різних причинах. Значить, найбільше виникало пожеж по порушенню правил монтажу електропроводки, ну, неісправність там короткого замикання. Значить, е, у нас на обліку сто пожеж у районі і шістдесят відсотків виникає в житловому секторі пожеж іменно від порушення правил монтажу електропроводки, тобто короткого замикання.
Особливу увагу приділили роз'яснювальній роботі серед соціально незахищеного населення, де ризик виникнення пожежі декілька разів більший. За підсумками відпрацювання провели засідання, обговорили результати профілактичних заходів та план майбутніх дій. Сподіваюся, що тепер населення буде ставитись до потенційних джерел займання більш пильно.
Наш інформаційний випуск триває і попереду наступні повідомлення. Серце для життя. У Мукачеві всім охочим міряли тиск. На хвилі Слатіна еф ем чергове презентаційне шоу. Не зошити і не ранці, а потужні ноутбуки. Дітям Рахівщини вручили потрібний дарунок. Справжні надії Карпат. На Хустщині змагалися шашкісти області. Щороку у вересні відзначають Всесвітній день серця. Цьогоріч цей день припадає на двадцять дев'яте вересня. Аби привернути увагу людей до свого здоров'я, підвищити обізнаність населення про хвороби серця та задля пропаганди здорового способу життя, протягом тижня по всій Україні проводять акції, де медичні працівники безкоштовно міряють тиск усім охочим. Як проходила акція у місті над Латорицею, розкажуть мої колеги.
В місцях найбільшого скупчення людей в центрі, на ринках та в одному з торгівельно-розважальних комплексів міста медичні працівники з дев'ятої до чотирнадцятої години вимірюють тиск всім охочим, а разом з тим і пропагують здоровий спосіб життя.
Це перше, заборона тютюнопаління, значить, не курити у приміщеннях, у жилих приміщеннях, у будинку, у квартирі. Від цього страждають не тільки самі курильщики, а страдають і ті, хто їх оточує.
Притримуватися основних принципів здорового харчування, звернути увагу на активний спосіб життя.
Окрім вимірювання тиску, медики дають рекомендації, а також закликають не забувати про профілактичні заходи та обов'язковість періодичних обстежень у поліклініці. Особливо це потрібно для хворих на гіпертонію, адже підвищений тиск – один з факторів розвитку серцево-судинних захворювань, які на сьогодні вважаються одними з найнебезпечніших. Смертність від хвороб серця на сьогодні найвища в світі. Населення долучилось до акції дуже активно, каже лікар-терапевт Світлана Гуранич. У вісімдесяти зі ста обстежених тиск у межах норми.
Дуже гарно реагують, підходять, питають рекомендації і дуже шкодують, що ще не були в поліклініці, хто ще з них не відвідав, і обов'язково обіцяють, що прийдуть зробити електрокардіограму, прийдуть провірити рівень холестерину і виміряти, проконтролювати свій тиск.
Всі дані обстежень передадуть дільничним лікарям. Позитивно ставляться до подібних акцій і самі люди.
Дуже позитивно. Почаще би були такі акції, і населення було би здоровіше. Хтось має можливість піти в поліклініку, а хтось і не має. А тут рядишком все. Тільки бери і використовуй.
Зміняється погода, міняється в людини тиск. Якщо людина цінить своє здоров'я, независимо від того, бачить, що от є е, там люди, які сидять, запрошують міряти давлення, людина обов'язана підійти, зміряти е, своє давлення.
Акція «Серце для життя» буде тривати до двадцять дев'ятого вересня, тож всі охочі зможуть до неї приєднатись та дізнатись, як уникнути небезпечних хвороб.
З настанням осіннього сезону дощів вже традиційно на прилавках з'являються гриби. Різноманітність їх вражає, проте часто густо й наражає на небезпеку. Помилитись і прихопити додому отруйний гриб може кожен, а купуючи товар на стихійному ринку, ризикуєш удвічі. Як уберегти себе, ласуючи дарами лісу, дізнаєтесь у сюжеті.
Ростуть як гриби після дощу. За останні дні в Ужгороді цей вислів набув буквального значення. Стихійні ринки міста буквально завалені грибами на будь-який смак і гаманець. Незважаючи на чималу ціну близько сімдесят гривень за невелике відерце, покупців не бракує. Проте разом із цими дарами лісу приходить і небезпека харчових отруєнь. Як повідомили в обласній санепідемстанції, за минулий рік зареєстрували три випадки отруєння і п'ять постраждалих. Основна причина, кажуть медики, несанкціонований продаж грибів на ринках міста.
Взагалі на стихійних ринках не можна купувати не тільки гриби, а й будь-яку продукцію іншу харчову. Купувати можна тільки на офіційних ринках, на яких наявна лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи. Гриби завжди повинні проходити огляд спеціаліста, і після того видається довідка лабораторією. Якщо ви хочете купити гриби на ринку, то спитайте про те, чи перевіряла їх лабораторія.
Спеціалісти радять збирати гриби уважно, не брати маленькі, адже їх легко сплутати з отруйними. Крім того, необхідно проварити гриби декілька разів, виливаючи відвар, а готову страву зберігати в холодильнику не більше доби. Наголошують також, що інколи навіть їстівними грибами можна отруїтися. Причина – місце їх збору.
Плутають люди багато грибів із різних причин. Перш за все, це необізнаність людська, по-друге, гриби дуже різної можуть бути морфологічної форми. По-третє, навіть їстівні гриби можуть стати за певних умов отруйними. От у нас в Ужгороді найбільша кількість грибів реєструється мікрорайон Шахта. Може, в зв'язку з тим, що там е, якби екологічно не дуже чистий ліс, і тому гриби набирають, от гриби е, втягують в себе як губка е, токсичні елементи, солі важких металів, багато чого. Тому е, збирати гриби навіть поблизу шосейних доріг, в межах міста, біля сміттєзвалищ, біля залізниць не можна, тільки в чистому, глибокому лісі.
Самі продавці нічого поганого у продажі грибів без відповідних довідок не бачать. Кажуть, займаються цим не в тих масштабах, аби оформляти документи. В безпеці свого товару впевнені.
Я лише добрі собираю гриби.
Як не крути, а поласувати дарами осені хочеться. Краще збирати їх самостійно або придбати ті, які пройшли відповідну перевірку. Спеціалісти наголошують, якщо дотримуватися елементарних правил термічної обробки, то страви із грибів будуть і корисними, і безпечними.
Презентаційне турне радіохвилі Слатіна Еф Ем триває. Жителі найвіддаленіших населених пунктів Тячівського району мали змогу бути присутніми на святковій акції, а також взяти участь у співочому конкурсі та поборотись за цінні призи, які надали організатори. Як пройшла презентація в Усть-Чорній, бачила наша знімальна група.
Нова та вдосконалена радіохвиля Слатіна Еф Ем продовжує мандрувати гірськими населеними пунктами і проводити святкові презентаційні шоу. Про це знає кожен шанувальник Слатіни і заздалегідь готується до грандіозного свята з розвагами та подарунками.
Дуже класно, сподобалося. Е, Ми дуже чекали, нам про вас е, розказували дуже багато, що ви маєте до нас приїхати. Ми дуже вас чекали і е, ви виправдали наші сподівання. Дуже сподобалось.
Незважаючи на пізню пору, людей зібралось чимало. І це не тільки жителі Усть-Чорної. Прийшли сюди із Комсомольського та Лопухова, найвіддаленіших сіл області. Розіграш цінних подарунків розпочали з конкурсу талантів для найменших шанувальників радіохвилі. Переможець та улюбленець публіки заспівав гімн патріота.
Прокладемо стежку правди, станем вільними.
Дорослі учасники конкурсу виконували пародії на відомих зірок естради, а публіка та ведуча вибирали найкращих. Цей конкурс довів, що в учасників прихований театральний талант.
Скажу, що організація дуже гарна, все дуже весело, дуже цікаво. Я скажу, що жителям Усть-Чорної так же само і Лопухова все сподобалось.
Для присутніх організували і караоке-шоу «Хочеш співай». Учасники караоке, окрім прихильності публіки, здобули ще й різноманітні призи, а переможець – музичний центр. На караоке була і Євгенія, яка мріяла виступати перед своїми друзями.
Свято дуже дуже чудове, подобається, атмосфера прекрасна. Мені, власне, дуже подобається, але я жалію, бо не встигла на караоке-шоу, було дуже далеко.
Подивитися і відпочити на святі прийшло чимало туристів, а також гостей за кордону, чиї предки колись жили в Усть-Чорній.
Я приїхав сюди цивільним солдатом і вже рік тут навчаю дітей німецькій мові. Мені дуже подобається у вас. Мені подобається святкова атмосфера і добре, що стільки багато молоді зібралося. Все круто.
Свято тривало далеко за північ, а на сцені для публіки виступала заслужена артистка України Надія Копча.
Українських школярів відправлять на канікули раніше, аби вони не заважали виборам. На думку чиновників із Міносвіти, школам буде легше підготувати виборчі дільниці, якщо в цей час там не буде учнів. За планом, осінні канікули повинні були розпочатися двадцять дев'ятого жовтня, тобто на наступний день після виборів, а закінчитися четвертого листопада. Але Міносвіти пропонує відправити школярів на відпочинок з двадцять п'ятого жовтня по перше листопада, тобто з четверга по четвер. Тепер учням і студентам Рахівщини стане легше навчатися. Їм подарували не зошити і не ранці, а потужні ноутбуки. Провела безпрецедентну і дороговартісну акцію благодійна організація «Віра», яка вже більше шести років допомагає обездоленим дітям. Про деталі події дивіться в наступному сюжеті.
Щойно благодійна організація «Віра», яка вже давно відома не лише на Україні, а й далеко за її межами своєю благочинністю, призначила нового керівника осередку у Рахові, як вже в одному із готельних комплексів міста відбулася акція із роздачі ноутбуків. Це свій перший крок на чолі організації зробив добре відомий у районі активіст Микола Сагайда, колишній керівник місцевого Червоного Хреста, якого звільнили за політичні уподобання та небажання співпрацювати із провладною партією, знайшов спонсора і для дітей-сиріт та напівсиріт Рахівщини провів таку потрібну акцію.
Є у нас є дуже багато сиріт, е, полусиріт, взагалі, котрі е, не в змозі придбати собі той чи інший ноутбук, чи взагалі е, ту цінну віч, річ, яку вони потребують. Зараз вони навчаються. Ноутбук, я думаю, що це для них зараз для навчання це дуже великий плюс буде. І е, от я вирішив, звичайно, я е, знайшов спонсора, попросив його, щоб він мені допоміг, щоб ми нагородили сьогодні е, Сиріт, полусиріт та багатодітних, значить, сімей, які понад семеро діточок вони мають, звичайно, батьки не зможуть купити ноутбук.
Каже, проект виявився доволі затратним, але дуже необхідним. Адже вже давно настав час попіклуватися про обездолених дітей. Якщо вони виховуються в інтернатах та опікунами, це не означає, що вони люди другого сорту і не мають права на освіту, в тому числі і комп'ютерну.
Я знайшов спонсора, звичайно, я, я йому дуже гарно дякую. Дай Боже, щоб йому все повернулося сторицею, бо якби не сьогодні його підтримка, я би не в змозі був зробити тої доброї справи, які дійсно у нас нуждаються на Рахівщині. І саме головне, я попросився, щоб було анонімно. Так що дякувати, нехай йому Бог допоможе.
Про такий подарунок можна лише мріяти, говорить Христина, яка сьогодні також у числі тих, хто отримав справжній потужний ноутбук. Каже, доведеться тепер освоювати нові вершини, адже раніше ноутбук бачила лише по телевізору та на прилавках магазинів. Тепер має змогу не тільки доторкнутися до дивотехніки, а й попрацювати на ній.
Цього року поступила в Рівне на реабілітолога, тому, думаю, мені дуже згодиться комп'ютер для навчання насамперед.
Таких, як Христина, щасливих дітей цього дня назбиралося більше двадцяти. Юрій, як справжній хлопець, уже мав практику із хай-тек технологіями, тому освоєння лептопа – справа часу.
Комп'ютер мені потрібний для підготовки до тестів, до екзаменів шкільних. Хочу кудись поступити, навчатися. Комп'ютер мені на цей час дуже потрібний. До цього часу в мене не було комп'ютера.
Микола Сагайда, у якого в житті теж були нелегкі моменти, не з чуток знає про проблеми цих дітей. Каже, що й надалі буде робити все можливе і трішки більше, для того, аби хоч якось покращити їхнє життя і майбутнє.
І на завершення новини спорту. двадцять другого вересня у Копашневі Хустського району відбувся відкритий обласний турнір із шашок під назвою «Надії Карпат». Уже другий рік поспіль сюди з'їхалися кращі шашкісти Закарпатського краю, аби поборотись за першість. За перебігом змагань спостерігала і наша знімальна група.
Провели обласне змагання з шашок «Надії Карпат» на базі Копашнівського будинку культури. Передувало турніру урочисте його відкриття за участі талановитих місцевих виконавців та колективів. Не обійшлось на святі і без гостей.
Це є залучення молоді, залучення старших людей. Сьогодні на нашому е, турнірі будуть різного рангу, від майстрів до початківців.
Ідея організувати в Копашневі цей турнір належить одному з його уродженців.
Копашному дуже сильно по шашкам. Не було розвитку. Практично ми тільки три роки, як змагаємося в обласних там турнірах. І, скажімо, в минулому році іменно Хустський район, де два наші учасники з Копашнова були, ми зайняли третє місто в чемпіонаті області серед команд.
Фахівці кажуть, гра в шашки розвиває аналітичне та логічне мислення, виробляє стриманість і зібраність, покращує пам'ять.
Якщо брати по рейтингу, так входить в тройку кращих турнірів області за минулий рік. Він проводиться у нас в другий раз.
сімнадцятого вересня дві тисячі одинадцятого року ми започаткували у селі Копашнові обласний турнір «Надії Карпат».
Ми його будемо проводити з року в рік. Є в нас дуже багато е, чемпіонів дитячої команди. Другі місця займають, перші місця займають.
Серед учасників були і чемпіони з шашок як України, так і світу. Це дівчата, що проживають на Іршавщині.
І вони практично участвують в основному турнірі серед чоловіків, тому що мало таких чоловіків, скажімо, там Ріжко, Кошилко, хто з ними може потягатися по, по рівню.
Шашки приносять мені задоволення. Це е, е, змагання — це насамперед великий досвід для мене. Е, багато емоцій, переживання.
Ольга в свої п'ятнадцять багаторазова чемпіонка України. Поки, зізнається дівчина, їй не вдалося увійти в трійку кращих на чемпіонатах Європи та світу, але буде старатися. Дівчина ділиться власним рецептом успіху.
Щоб стати переможцем, треба е, дуже багато терпіння, е, сили, е, волі, впевненості в собі. Е, це найголовніше.
Всі учасники турніру були активними та наполегливими, прагнучи перемоги. У запеклій боротьбі кращими серед дівчат стали представники Хуста та Міжгір'я, серед юнаків Іршави та Хуста. А серед дорослих у трійку лідерів увійшли спортсмени з Мукачева, Іршави та Ужгорода. Призерів та переможців турніру відзначили почесними грамотами та медалями, а також винагородами від спонсорів турніру.
Таким було останнє повідомлення випуску, що чекає вас уже двадцять шостого вересня у вечірніх новинах. Дивіться далі. Поважний візит до Берегова завітав віце-прем'єр Угорщини. Чергові звільнення на Рахівщині позбавляють роботи непартійних. Смачні і небезпечні. Як не помилитися у виборі кавунів. На цьому я прощаюся з вами. Дякую за увагу. У студії працювала Катерина Можаєва. Гарного настрою і до зустрічі!